Hello, amigo! З вами знову Психочеп і новий ранок, нова барахолка. Дивіться, сьогодні я не забув, обана, ліхтарика не забув, підходиш і все світиш. І все видно, можна роздивлятися. Так, як вам цей ліхтарик нормальний чи, чи, чи нічого так, чи нічого так. А що це, сварка чи що?
Просто коробка.
А, коробка, добре, дякую. Так, ну сьогодні, сподіваюся, я ліхтарика не забув. І це мені допоможе все ж таки виглядити, винайти якісь цікавенькі покупочки на сьогодні, да? Там подивимось, чи буде, чи не буде. Ви слідкуєте за мною. Тоді погнали.
Ну, это сам.
Там не, немає її, да?
Немає.
А, просто коробка, да?
Да, да, коробка.
Добре, дякую.
И,
Сенсор бар.
да, да.
Сенсор бар і джойстик ось іще, да?
Ну там одного пина нема. Э, в самой этой, видите, там э, палочки это, да.
А, б... На запчастини, да? Щось я не встигаю у вас купити то, що викладаєте в Телеграм.
Да.
Уже дивишся, тільки викладено, а вже продано. Як так буває воно?
Блин, жалуются люди, да. Не знаю, может, аукционы выдавать. Тоже аукционы, сильно много лотов.
Ага. А, ні, ну, мож, можна і не аукціони. А не, не один я, да, так кажу, що, що, що не встигаю.
Да это живая аудитория. Я ж все с ТикТока набрал. Там ни одного бота нету в канале. Поэтому так оно и резко продает.
Ага. Розумію, розумію. Ну просто таке відчуття, знаєте, що воно вже, уже, о, да, уже, уже, уже виставлено, продане.
Что я выставляю проданный. Да, я знаю.
Бо тільки-тільки-тільки ну дивишся.
Да выставляю сразу, может пять человек подписать. Буквально там десять секунд.
Ага. Я розумію.
Щось не було у вас минулого тижня, да?
Не, я так иногда выхожу, иногда не выхожу. Я на прошлый выходных там на рынке был.
По настрою, да?
Я на рынке торгую. Основная точка.
На якому? Де це?
Э, рынок Оболонь.
О, я не знаю, що.
На Героев Днепра.
А що, там теж щось типу барахолки?
Не, там у меня точка.
А, я, я, я зрозумів, я зрозумів.
Я снимаю этот
А там щось ігрового на точці немає?
Nintendo такая самая приехала, как я вам продал. Э,
Що почем?
а такая сколько? сто гривен.
сімсот?
Ну да.
Nintendo, да?
Ну.
Ось ще ті від джойстика.
Угу. Да, да.
<laughs> Кріплення. А вона без блока живлення Nintendo?
Да, тоже без блока. Так что,
Тоже.
к сожалению.
Ну. А можна якось, щоб ви її...
Сфоткать?
Ні, та б може привезли на наступний.
А вы там не бываете? На...
Ні, мені тут туди далековато їздить.
Ну, я в следующий раз приду.
Чи там є що подивитися? Якщо ви, якщо ви скажете, що там щось є щось цікавеньке подивитися, то я може, може візьму да спеціально приїду.
Э,
Чи такого, щоб ігрового прям.
ну, контроллеры.
Короче, треба їхати дивитися, да?
Приставок, приставок пока не было.
Угу. Так, скільки оце? Це на запчастини.
сто пятьдесят.
На запчастини сто п'ятдесят?
Да. Ну, это ж оригинал.
Не, я понимаю.
Э- эти по сто гривен, это двести.
сто п'ятдесят, сто, двісті.
Будете все, ну за сотку его, если все будете брать вместе.
Не, ну ті по сотки щось дорого, по п'ятдесят.
А чё, что, они такие дешевые, что?
Ну, це, це просто як сенсор бар, ну, я... Це не джойстики, нічого воно.
Да ну, что по пятьдесят гривен.
двісті, сто, по п'ятдесят, чотириста за все, якщо оптом. Оце двісті, це, це сто і по п'ятдесят.
Давайте хоть четыреста пятьдесят. четыреста пятьдесят.
чотириста п'ятдесят, да? Ага. Ну, добренько, добренько.
Ось отакий клончик, бачите. А тут у нас ще Льоха.
Да, всем привет, ребята.
Привіт підписникам, привіт.
Да, привет, привет. Подписывайся, ставим лайки.
Да.
Барахолка рулит, мы ищем электронику, ищем э, компьютерную технику.
Все, все іще, все.
Да, Сонечки.
<laughs> Все, бачите, легенди. Легенди на місці, легенди лутаються, так що ходимо, шукаємо. Ух, розганяємося. Монетки продаються, бачите, на барахолці що хочеш є. Монетки, батарейки, ліхтарі, акумулятори, бачите? Отак розсипом. О, жетончик на метро, старенький жетончик на метро. На київський метрополітен. Отак, хто розбирається, бачите, можна шукати, шукати якісь, якісь. А по чому тут монетки?
пять гривен.
По п'ять гривень. Ось гривня по п'ять гривень стоїть, бачите? <laughs>
То евро двенадцать.
Да.
четыре гривны плюса, правильно?
Все, уже, уже плюс. Так, не знаю, щось воно стоє, не стоє. Дивіться, гривня з євро. Євро дві тисячі дванадцять. Отак, бачите? Ну, я не знаю, щось вона коштує, не коштує. Подивимось, може продати можна. Правда, вона зачухана вже, але, але все одно, все ж таки щось є. Бачите, треба розбиратися в ринку монеток. Повишаємо кваліфікацію.
А это... Да.
Поржавівші контакти, а так недорого. А так недорого.
Да.
А что-то там еще есть?
Где? Коробка пустая, да.
Так що, п'ятдесят, да?
Сто.
<laughs> Ну давай сімдесят.
Гривны пятьдесят.
Она проверял, не знаешь?
Не, не проверял.
А це
Подожди.
п'ятдесят.
Сто.
Ну, бля, стан такий, що за п'ятдесят.
Восемьдесят.
сімдесят?
Сто.
А скільки?
Ржавий, дивись. <laughs>
Антисептик.
Так ні, воно вже тут до кінця, який антисептик, тут не поможе.
Ну, куди бустер?
Бачите, не хотять торгуватися вообще ні в яку.
Ну, це може бути понял, більше американські люди, говорять о том, що
сто і сто, сто і сто. Ну да, на запчасті, на запчасті піде, дивіться, бачите. Жалко, немає, конечно, провода, но на запчастини болти ржаві. Ну, пригодиться, пригодиться. Хто там в телефонах старих розбирається? Он дивиться, Мерседес і Порш. Я навіть не знав, що... Та ні, просто дивлюсь. Я навіть не знав, що такі телефони є з марками автомобілів. Прикольно, прикольно. Ну, бачиш, всяке попадається, всяке попадається. Так, ось отакий. Ось отакий джой, дивіться, в якому стані. Кнопки немає. Кнопки немає, але треба забирати. В стані, конечно, максимальному, максимальному убитому. Ну, будемо рятувати, будемо рятувати. Цікаво, скільки коштує. А скільки він?
Сотка.
Сотка, оце в такому стані без кнопки? А може п'ятдесят?
Договорились?
Все, дякую. Hello, amigo! З вами знову Психоче і недільна барахолка. Що ж тут у нас такого трапилось у неділю? Так. <laughs> Ну, ігрового, в принципі, можна сказати, багатенько, але воно все з нюансами, майже все з нюансами, уявляєте? Ох, не знаю. Ну, давайте покажу, що тут за нюанси. Цілий випуск з нюансами. Ну, а що на барахолці може ще попастися? Дивіться, джойстик Dendy Junior з нюансами. Немає провода. Провода, дротів немає. Хтось вирвав, ну, але корпус, як донор, піде непоганий. Далі. Джойстик Xbox триста шістдесят. Да, наче в нормальному стані, можна одмити, все нормально буде. Але он, бачите, Пови-, повідгнивали. Пружини, контакти повідгнивали. Хтось забув батарейки, вони всі окислились, потекли. І все повідгнивало. Як його відновити, оце буде... Не знаю, де його брати, ці пружини, де його брати, буду шукати. Буду шукати, не знаю. Далі, далі, по Nintendo. Ось отакий, да? Здавалось би, ну а що тут? Ну, е, Mode Control оцей на Nintendo Wii. Тут наче дивлюсь чистенько, вставляю батарейки, а він взагалі не заводиться. Просто не працюючий, я віддав я за нього двісті гривень. Ну, не знаю, що тепер мені з ним робити. Теж буде як донор якийсь, не знаю, взагалі ніяк, ніяк не заводиться, ні, ні в яку. <laughs> Отакий джойстик на PlayStation, наче робочий, але тут он побитий. <laughs> Бачите, скільки, скільки нюансів, скільки нюансів. Блін, тут побитий. Ну, але непоганий, непоганий, наче джой, кудись в комплектик піде. А ревізії. Подивимось, подивимось, що куди. Так, далі. Блок живлення дванадцятивольтовий взяв до роутера або до свіча. Я хочу його використовувати на свіч. Свіч я взяв, гігабітний дванадцятивольтовий там блок живлення треба. Якраз буде в комплекті. Так, два сенсор бара. Правда, я їх іще не перевіряв. Ну, я думаю, вони працюючі. Якщо тут а, провода цілі, то сенсор бари, я думаю, будуть працювати з ними. Тут нюансів майже ніколи не виникає. Так, далі, далі. А, дві гри отакі. Я не сильно розбираюся в Xbox іграх, може ви мені підкажете. Дивіться, тут написано просто Xbox, а тут Xbox One. І які це, до якої це приставки? У мене просто Xboxів ніколи не було. Я не знаю, до якої це приставки і скільки воно б оце могло б коштувати. А, дивіться, тут, тут отак. А, ні. Диск, диск, бачите, з лівої сторони. В PlayStation я звик, що він з цієї, з правої сторони, а тут зліва. Все навпаки. Все навпаки. Так, отака гра Call of Duty і Watch Dogs. Ну, подивимось, заробити. Xbox у мене немає, буду продавати. Я не знаю, чи вийде, чи вийде його, його продати, чи не вийде, не знаю. І далі ще з нюансами, ще, ще з нюансами. Ось отакенька PlayStation два мені фаточка потрапила. пал-версія. Пал-версія, її вже хтось скривав, мабуть, якийсь чіп ставили.
Така трохи брудненька, і вона з нюансами у неї не читає, не читає привід. Привід оцей не читає, бачите? Ну, а що робить? Головне, що працює, можна її використовувати, знаєте як? Як FreeMC Boot, ну, FreeMC Boot, ну, все одно зараз в наш час е, диски, диски це не, не, не таке вже і, і потрібна річ для PlayStation два. А, можна використовувати або Network адаптер сюди поставити, або поставити усюди от, а, карту пам'яті з FreeMC Boot і нормально нею користуватися. І саме-саме цікавеньке, що мені потрапило, це ось в такому стані. Дивіться, дивіться, в якому стані. Ха-ха. Дуже в поганому стані. Це у нас джойстик від Sega Mega Drive. Але дивіться, дивіться, це оригінал чи ні? Оригінал чи ні? Мабуть, зніму я. Отут от кнопки не вистачає. Хочу зняти на нього чистку на канал, бо в такому брудному стані, якщо це оригінал, то це джекпот, джекпот. За п'ятдесят гривень оригінальний Sega і відновлення контент на каналі. Якщо я його зможу відновити. Якщо зможу відновити, це буде, звісно, ух, клас. Або ні, або ні, бо це не точно, бо я лінивий мішок можу <laughs> нічого не зняти. Або через півроку зняти. Отак він в такому стані буде півроку лежати. І потім щось, щось, щось з ним зроблю. Брудний, брудний страшенно. Так, отакі покупки, бачите, ігрового прям дуже багато, але все, майже все з нюансами. З отакими. То кнопок немає, то привід не працює, то контакти відгнивші, то взагалі не працює, як Nintendo Remote, оцей mode, mode. Ну, отаке. Набрав, знову, набрав, знову <laughs> неробочого. Коротше, набрав донорів, набрав донорів. Ну, нічого страшного, нічого страшного. Все. З наступного разу, сподіваюсь, будуть працюючі. Нічого не засмучуємось. І до нових зустрічей на барахолці з новим хламом неробочим. Пока-пока, аміго.